Вітаю, друзі! Сьогодні... Вибачте. Гало, діду, що трапилось?
Ти коли вже приїдеш малинові кущі саджати, в мене саджанці сохнуть.
Діду, зв'язку нема, я тебе не чую і я перетелефоную. Ну куди дітися від робіт на дачі?
А поїдь в Антарктиду, там точно ніяких городів нема.
Толік, а ти впевнений? А ось послухай. В Антарктиді температура може падати до мінус дев'яноста восьми градусів, але німецькі вчені у дві тисячі вісімнадцятому році розпочали там проєкт «Іден», щоб перевірити, чи можливо буде забезпечити колоністів інших планет їжею в екстремальних умовах. У вічній мерзлоті побудували теплицю розміром всього дванадцять квадратних метрів, на якій за півроку вчені виростили аж триста кілограмів городини. А це означає, що як тільки міжзоряні польоти стануть доступними для всіх, то, пролітаючи на ракеті над Марсом, ми бачитимемо не тільки червоні гори, а й охайні грядочки картоплі і опудал для відлякування марсіан. Було цікаво і корисно? Тоді підписуйтесь!